Друзі, всім привіт! Та вітаю вас з великодними святами, миру та спокою. Ну і переходимо до нашого оновлення в ігрі Rust. Починається з того, що розробник Help налаштував нам зброю по-іншому. Раніше було велике розмиття під час бігу, тепер воно змінено, і перших кілька куль під час руху не буде вам розмивати екран. Але це не стосується автоматичної зброї. Хоча її також трішки змінили. Зроблено це для того, щоб можна було легше стріляти і ухилятися на ходу. Загалом лише покращення. Модифікатори зброї отримали певні покращення. В Burst Mode, це той, що по три пульки, змінили час між пострілами з трьохкратного на двох. Тому можна тепер швидше навалювати в кабіни по три пульки. Холо. Як на мене, тільки зуродували, і тепер воно виглядає гавняно. Проте радує, що це лише проміжний вигляд, і нову модельку розробники вже клепають в своєму ржавому світі. Дульне гальмо та прискорювач покращили, і можливо тепер цей хлам будуть юзати, а не переробляти в великій всепоглинаючій бадязі. А, до речі, щодо неї. Давайте поговоримо, її порізали чи апнули? Хто знає, вирішувати вам. В сейф-зонах ця штукенція буде переробляти довше і видаватиме вторсировину лише 80%, ніж це було ще ранком четверга. Типу це плата за вашу безпеку. Натомість є і покращення. Там, де немає сейф-зон, ця фігня буде продуктивніша, а саме 120%. Проте не забувайте, що завжди може статися пів-пів і клавіатура вдрузки бомбомжицький, який за допомогою іоки чи двушки вже тащить в свою халупу чесно зароблений вами брухт за останню годину. Ще нам представили знижки, щоб ми частіше юзали речі, якими раніше не користувалися. Якщо коротко, швидкісні патри, потреба в пороху зменшена до двохкратної з 6 в порівнянні зі звичайними. Торпеди, здешевшення крафту. Запальні ракети, ті, що вогник-вогник, жарко-жарко. Вартість крафту зменшена, шкода в плюс, кількість вогників більша. Для дронів тепер не потрібні мікросхеми. Саморобний кулемет, зменшено вартість крафту.
Oh my God!
По ПВП. Великі стіни та ворота йдуть лісом, бо тепер, щоб їх поставити, треба нерухомо стояти 1,5 секунди, чого достатньо, щоб вашу кабіну відправити на другу сторону місяця, як китайці супутник. Проте дерев'яні барикади збільшено вдвоє, тому користуйтесь на здоров'ячко. Бредлі. Вчені з них тепер вилітають почергово в арифметичній прогресії 2, 4, 6 до проценту здоров'я 80, 60 та 40. Серед них будуть і важкі, а ще розробники кажуть, що вони стали агресивними.
В дверний контролер додали новий вихід на закриття і відкриття. Проте це все колись буде, так як електричні елементи ще міняються, і щоб кожного місяця не робити вам новий гайд, давайте дочекаємось до завершення всіх обнов електрики, і тоді буде все повноцінно. Трішки підкоригували зони та стрільбу бойового гвинтокрила, а ще він не падатиме біля сейф-зон чи на їхній території. Космо. І так круту локацію апнули, тепер там ще більше луту, як на території монументу, так і в центральній будівлі. А саме 23 ящики. Ну і ще 14 калашистів і 457 двушок. Жарт? Чи ні? Запутався. Покращили бачення під водою, в окулярах, через ілюмінатор, плюс здешевшення торпед, про що говорили раніше, дає ймовірність того, що навіть під водою вас будуть копати в... <coughs> Проїхали. Будівельні покращення, з яких точно можна відзначити авторизацію друга в шафі з інструментами та демонтаж великих стін та воріт впродовж 10 хвилин після встановлення. Так що не треба буде фармити на С4 після криворуких встановлень. Гілки досліджень через верстаки. На другому вартість збільшена на 10%, а на третьому на 20%. Вартість дослідження через стіл для досліджень лишається без змін. Це не фінальні зміни для цих гілок, далі буде. Знову карго. Стрілянини з його обновою минулого місяця було багато. Тепер розробники хочуть їх ще збільшити. Каргусь буде припливати до двох гаванів, а контейнери будуть з'являтися приблизно за 1 кілометр від його прибуття. Було ще парочка технічних рішень по рендеру і штучному інтелекту та мікрофрізах під час перестрілок. Ну то таке, лишим без деталів, кругом одні покращення, якщо коротко. На мою суб'єктивну думку, основне я до вас доніс. Цілую в плечі і смачної Пасхи. Слава ЗСУ!